Загиблий воїн Олександр Коваленко нарешті повернувся додому. Свою останню весну старший солдат Збройних сил України зустрів торік. 9 березня 2022 року Олександр Коваленко героїчно загинув на російсько-українській війні. Сьогодні його тіло віддали землі, за яку він мужньо боровся до свого останнього подиху. Церемонія прощання відбулася на сільському кладовищі Григоро-Бригадирівки. Попрощалися із героєм усією сільською громадою. Щирі співчуття рідним висловив міський голова Горішніх Плавнів Дмитро Биков.
Шановні рідні, близькі, друзі, колеги загиблого, на російсько-українській війні щодня втрачаємо наших героїв-земляків. Сьогодні ми прощаємося із старшим солдатом Збройних сил України Коваленком Олександром Миколайовичем. Народився Олександр 9 серпня 1985 року у селі Солошине. Після закінчення Солошинської середньої школи у 2002-2005 роках навчався в Комсомольському професійному будівельному ліцеї, де здобув професію слюсаря з обслуговування автомобілів, водія автомобіля третього класу. У 2005-2006 роках проходив строкову військову службу у лавах Збройних сил України. Із 2006 року працював у комунальному підприємстві Виробниче управління водопровідно-каналізаційного господарства. У 2019 році пішов на військову службу за контрактом, ставши на захист державного суверенітету і територіальної цілісності України. 9 березня 2022 року в бою за батьківщину, вірний військовій присязі, командир відділення десантно-штурмового взводу, старший солдат Олександр Коваленко героїчно загинув біля села Топольське Харківської області. Указом президента України Олександр Коваленко нагороджений орденом за мужність третього ступеню посмертно.
Пам'ять про подвиг нашого земляка-героя назавжди збережеться в наших серцях, в історії нашої громади, у новітній історії України. Слава Україні! Героям слава!
Односельчани хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблого на війні земляка. Поховали Олександра Коваленка з усіма військовими і християнськими почестями. Вічна слава і незгасима пам'ять герою.